Всім доброго дня. Ось після роботи вирішив заїхати, покопати. І перший сигнал ось така пряжечка кольорова. Ось така ось. Сьогодні вітер, дощ. Через 2 години стемніє. Побачимо, що сьогодні можна знайти. Тож дивимося. І ось сигнал. Це маленький фартинг стається. Ой, я його ще й ковернув. Так, це фартинг. Добре, почищу, потім вставлю. Перед цим було ще три сигнали. І лише самі корки від пляшок. Добре, дивимося. І ось отак ось глибоко під корінням. Десь тут, все викинув. Ван пені. Старий ван пені. Добре, почищу, потім вставлю. Може, якась цікава. Ну, по стану, наче її не з'їло. Не хочу фокусуватися. Побачимо, почистимо, побачимо. І ось наступна. Монетка. Її, походу, з'їло. А я її ще й стукнув. Ще й глибоко було. Сантиметрів 12-15. І ось рядом з цією монеткою попалася така шестеренка від старого будильника. Велика латунна.
І ось знов сигнал, і знов монетка. В цьому п'ятачку вже четверта. Раз, два, три, чотири. Два загиблики. І дві монетки. Давай, фокусуйся. Не хоче. О. О, це стара монетка. Я навіть думаю, що дуже стара. Затерта, стара. Добре, потім зроблю фото. Гарненька. Ось тако коло дороги. Зупинка там, люди стоять. Викопаємо разом, не знаю що. Не хоче. Ага. Колечко якесь. Незрозуміле. Упс. Впало. Не знаю, що за колечко. Ну, дуже здорове. Добре. Потім почищу, вставлю. Якщо щось цікаве. Якщо не цікаве, то вставляти і не буду. І ось коло стежки попало щось цікаве.
Треба чистити, дивитись, що це таке. Щось від чогось відламане. Почищу, вставлю. Цю стежка. Прям рядом. Воно далі поле. Зіграємо в гру "Найди монетку". Ось вона. О, ще й відпечаток від неї лишився. Халфпенні. Добре. Почищу. Вітер такий піднявся. Дуже. Поки не стемніло, біжимо далі. Вже темно і погано видно. Ось ще одна ямки. Почищу, вставлю. В деревах темно, там ще трошки видно на полі.